що ввійшло за ним у море, не лишилося жодного з них, а сини Ізраїлеві перейшли по сухому посеред моря, води були їм стіною праворуч і ліворуч. І визволив Господь у той день ізраїльтян із рук єгиптян. І побачили сини Ізраїлеві єгиптян мертвими на березі моря. І побачив Ізраїль, яке велике чудо вчинив Господь над єгиптянами, і убоявся народ Господа, і повірив Господу і Мойсеєві, рабу його. Тоді Мойсей і сини Ізраїлеві заспівали пісню Господу і співали так: Славно, бо прославився. Господь моя сила і слава моя, Він став моїм спасінням. Він Бог мій, прославлю Його, Бог Отця мого, і звеличу Його. Господь переможець у боротьбі, Господь ім'я Йому. Колісниці фараона, військо його вкинув він у море, і обрані воєначальники його потонули в Червоному морі. Безодня покрила їх, вони пішли на дно, мов камінь. Десниця Твоя, Господи, прославилася силою, десниця Твоя, Господи, розбила ворога величі слави Твоєї. Подолав ти супротивників Твоїх, Ти послав гнів Твій, і він попалив їх, як солому, і воду до твого розступилися води, твої води стіною став. Завту склад учинок посеред моря. Ворог сказав: поженуся, настигну, розділю здобич, насититься ними душа моя. Вийму меч мій, знищить їх рука моя, підмокну духом Твоїм і покрило їх море. Мов свинець потонули вони в великих водах, хто подібний до Тебе, Господи, між богами, хто, як Ти величний, святі, судимий у славі, творець чудес, Ти простягнув правицю Твою, поглинула їх земля. Ти милістю Твоєю ведеш народ, за який Ти вірство не супроводжуєш силою Твоєю, до оселі святині Твоєї. Почули народи й тремтять, жах обійняв жителів Палестини. Тоді збентежилися князі Едомські, трепет охопив вельмож Моавських, засмутилися всі жителі Ханаана, хай нападуть на них переляк і жах від величі слави Твоєї, хай заніміють вони, як камінь, поки не прибудуть народ твій, Господи, поки не прийде цей народ, який Ти придбав собі. Веди і насади його на гори спадщини Твоєї в місці, яке Ти чинив оселею для себе, Господи, святині, яку створили руки Твої, Віка царюватиме Господь повіки і віки. Коли явиш фараонові з колісницями його і вершниками його море, Господь повернув на них морські води. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Славно попрославився.